Іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Пророки сповіщали відносно багатьох країн та потужних царств про війну, голод і моровицю. Єремія двадцять вісім, вісім. Сьогодні ми поговоримо про таку глобальну епідемію, яка затронула весь світ, без перебільшення, як ожиріння. Доброї людини має бути багато. Мабуть, ви чули всі такі вислів, і це зазвичай жарт, але люди, які мають зайві кілограми, вони зазвичай все ж таки усвідомлюють, що це може завдати їм шкоди. За деякими даними, близько одного мільярду жителів нашої планети страждають від ожиріння, і у С Ш А це близько тридцяти трьох відсотків. Кількість людей з ожирінням з надмірною вагою у більшості стран Європи складає близько сорока п'яти відсотків, причому жінки мають частіше цю зайву вагу у два-три рази, ніж чоловіки. Якщо така тенденція збережеться, то до тридцять сьомого року прогнозують, що близько вже ста відсотків людей будуть страждати на цю проблему. В Україні ожиріння і надмірну вагу мають сімдесят відсотків дорослого працездатного населення. І що більше за все турбує, це було проведено дослідження в київських школах, що близько шістнадцять відсотків дітей вже мають надмірну вагу. На жаль, є дослідження, які показують, що ці діти, вони на протязі свого життя будуть зберігати цю проблему, і це близько вісімдесят відсотків. Тобто вони будуть протягом всього життя цьому підтверджено, що, що буде призводити до тяжких змін у різних органах і системах. Які ж органи нашого організму і системи страждають? Найбільшу небезпеку зміни ці призносять до серця, до серцево-судинної системи. Серце опасистої людини збільшується, покриває жировим таким ніби панциром, м'яз наповнюється жировими клітинами, і все це може призводити до послаблення і зниження скорочувальної здатності серця, серцевого м'яза, порушення його ритму і розвитку атеросклерозу коронарних артерій. Зайва вага значно підвищує також ризик інсульту і раптової смерті. Так, у людей з ожирінням удвічі частіше, ніж в осіб з нормальною масою тіла, трапляється атеросклероз та ішемічна хвороба серця, утричі частіше гіпертонічна хвороба серця, у чотири рази різні захворювання суглобів, у п'ять разів цукровий діабет, у шість разів жовчно-кам'яна хвороба. До того ж, частіше в них виникають різні грижі, різні викривлення хребців і грижі міжхребцевих дисків. Також часто при ожирінні порушується функція статевої системи, виникають проблеми з менструальним циклом, безпліддя, імпотенція в чоловіків. І жінки, маса тіла яких значно більше за норму, схильні до вищого ризику розвитку раку матки, яєчників, жовчного міхура та грудей. Опасисті чоловіки частіше страждають на рак передміхурової залози, товстого тонкого кишечника. Діти з ожирінням мають слабкіший імунітет і часті прояви алергії. У них відбувається уповільнення статевого розвитку. Хочу вам трошки розказати про механізм цього виникнення цих хвороб в цьому випадку. Дивіться, коли все починається з харчування. Коли харчування не відповідне, то у нас міжклітковий простір виходить речовини, продукти обміну, які організм не в здатності вивести, такий набряк з'являється. Ви, мабуть, це помічали за рахунок великих таких животів. І оця вся маса, вона тисне донизу. У жінок, да, у нас що там, матка є, це і опущення, і випадіння, це от такі от наслідки може мати. Сечовий міхур. Сечовий міхур – це нетримання сечі з віком виникає. У чоловіків там передміхурова залоза, це залозиста тканина, вона ніби як розплющується під цією вагою. Ну і позаду в нас це пряма кишка, це також призводить до застою і геморою. Тому такі от наслідки, про які ми з вами говорили, все починається з харчування. Також є дані, що у опасистих людей також скорочується тривалість життя на сім-дванадцять років, а за деякими даними й до п'ятнадцяти років. Надмірна вага також приносить і серйозні економічні збитки. Підраховано, що населення С Ш А має має зайву вагу понад мільйон тонн. І якщо порахувати, скільки витрачається енергії для, на те, щоб забезпечувати цю зайву вагу, да, тобто на виробництво, обробку, фасування їжі, зберігання, її доставку та приготування, то запасу споживання цієї електрики для всіх вистачило б для всіх побутових потреб жителів Вашингтона, Сан-Франциско, Чикаго і Бостона. Звичайно, що коли ми дізнаємось про серйозні наслідки від зайвих кілограмів або інших порушеннях нашого харчування, деякі просто можна важко зітхнути, да, і згадати про свою комплекцію. Однак гарна новина така, якщо ми нормалізуємо свою вагу, то більшість небезпечних змін в організмі або значно сповільняться, або, а деякі зовсім зникнуть. Потрібно прийняти рішення і змі- зміритись з цими наслідками, тобто зі змінами в житті, наполегливо рухатись у ж- у- до мети. Тому що, як написано в Писанні, усе можу в тому, хто мене змінює, хто мене підкріплює в Ісусі Христі. Е, Це Филип'ян, четверта глава, тринадцятий вірш. Е, Дякую вам за увагу, бережіть себе і Божих вам благословень.